На телеканалі T V чотири «Провінційні вісті». Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. У Петриківському обласному геріатричному пансіонаті відкрили нове приміщення для внутрішньо переміщених людей та місцевих жителів. У кімнатах наразі живуть двадцять сім людей. Роботи з облаштування такого простору для життя тривали більше року. Реалізувати проєкт вдалося за фінансової підтримки Швейцарського Червоного Хреста. Більше у сюжеті Тетяни Скиби.
Зоя Мартиненко – переселенка зі Святогірська Донецької області. Уже два роки жінка разом з сином перебуває на Тернопільщині. Раніше вони мешкали у Вишнівці, тепер переїхали в геріатричний пансіонат, що у селі Петриків. Тиждень тому тут відкрили нове приміщення для проживання внутрішньо переміщених людей та місцевих жителів.
Добре нам. І бібліотека, і кормлять непогано, і стирають. Ну, всі умови. Як для інваліда і, і син інвалід, нам дуже гарно.
В одній з кімнат облаштувалася дев'яносторічна Ярослава. Позаду неї бачимо подушки, одягнені у вишивку. Жінка розповідає, наволочки ще колись вишила її матір, тому у такий спосіб краянка зберігає пам'ять про домівку, хоч у пансіонаті, каже, також відчуває турботу.
Вони наші мами, вони нас годують і на час дають. Дуже добре. Я такого не, в житті не бувала, що я на старість тепер маю.
Валентина та Надія – сусідки по кімнаті. Жінки обидві зі Слов'янська. Раніше одна одну не знали та познайомилися вже у геріатричному пансіонаті.
У нас як електропечка, вон, і духовка. Ми навіть там і пироги пекли вже. <laughs> Трошки до дім вже сповнили. Нічого, все добре.
Наразі у кімнатах живуть двадцять сім людей, однак поміщає заклад понад тридцять мешканців. Робота з облаштування такого простору для життя внутрішньо переміщених людей та місцевих краян тривала більше року. Реалізувати проєкт вдалося за фінансової підтримки Швейцарського Червоного Хреста. І це вже не перша спільна ініціатива разом з Тернопільською обласною організацією Червоного Хреста України.
Разом з ними ми працювали по різних напрямках. Ми підтримували роботу місць компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. Ми виплачували грошову ваучерну допомогу для внутрішньо переміщених осіб і для місцевого населення. Ми надаємо психосоціальну підтримку. Працюємо дуже в різних, в різних напрямках.
Попри нові та комфортні умови перебування у пансіонаті, внутрішньо переміщені люди все ж мріють, аби війна закінчилася та вони повернулися додому до своїх рідних домівок.
Добре, я кажу, скрізь хорошо.
Тільки додому хочеться.
<laughs> Де, тільки додому хочеться.
Вісім громад Тернопільщини отримали нові шкільні автобуси. Транспорт на суму сто сорок тисяч євро наша область отримала від уряду Чеської Республіки. Ці транспортні засоби використовуватимуть для комфортного та безпечного доїзду школярів до навчальних закладів, запевняють керівники громад. Про підтримку української освіти дивіться далі у сюжеті.
Ольга Баран, директорка Великокунинецької гімназії Вишнівецької громади, радіє новому шкільному автобусу для їхньої школи.
Е, Цей автобус для нас так.
У навчальному закладі здобувають освіту дев'яносто один учень, дев'ятнадцять з них потребують підвезення.
Цей автобус для нас так, він дійсно є дуже важливим, так як в нас є е, діти, які знаходяться, проживають на відстані майже чотири кілометри від навчального закладу, і він є дуже необхідним для того, щоб дітей підвозити. Раніше нас теж діти підвозилися, але це було трішечки проблематично, через- оскільки потрібно було, щоб відбувалися тендери відповідні на підвезення дітей.
Окрім Великокунинецької гімназії, отримали нові автобуси ще сім навчальних закладів Тернопільської області. Профінансували покупку транспортних засобів Чеська Республіка у межах проєкту «Шкільні автобуси для Тернопільщини». За словами генерального консула Чеської Республіки у Львові Давіда Нови, їхній уряд виділив на транспортні засоби сто сорок тисяч євро.
Já jsem rád, že, to, že dneska
Я радий, що ми можемо сьогодні передавати Тернопільській області вісім шкільних автобусів для потребностей шкіл, громад та учнів Тернопільщини. Цей чеський подарунок, вони частиною чеської фінансової допомоги, яка, яка надає різні там види гуманітарної або іншої допомоги Україні.
Для нас це дуже важливо, оскільки дуже багато техніки, автомобільної техніки, зокрема автобусів, було задіяно на евакуацію чи на потреби Збройних сил, і громади віддавали цю, ці автобуси, і відповідно ми сьогодні маємо значний дефіцит в якраз в рухомому складі в автобусах для підвезення школярів.
Роман Мельник, заступник голови громадської організації «Ветерани патріотам», розповідає, саме їхня організація вела перемовини з урядом Чеської Республіки, аби той закупив нові шкільні автобуси.
Ми разом, ми в подоланні тих, тих проблем, які стоять сьогодні в країні.
Спершу у планах було реалізувати проєкт до грудня дві тисячі двадцять третього, але вдалося втілити його тільки у березні дві тисячі двадцять четвертого, однак і більших об'ємах.
Богдан, якихось десятків декларацій, це дієва.
Коли перемовини пройшли, ми відповідно підписали договір. Далі уряд Чехії надав кошти для придбання. Ми залучили великий ресурс друзів і знайомих, які могли допомогти, щоб за ці ж кошти придбати більшу кількість автобусів. Долучилися ще певні меценати, які доклали частину грошей, і тому замість попередньо пропланованих шести ми отримали вісім великих гарних шкільних автобусів.
Представники громад говорять, нові автобуси використовуватимуть виключно для комфортного та безпечного доїзду школярів до навчальних закладів.
У Тернополі розпочали роботи з пониження ділянок перед пішохідними переходами. У нашому місті активно впроваджують проєкт для забезпечення безбар'єрного середовища та комфортних умов життя для всіх мешканців. Одним із ключових його завдань – понизити ділянки перед пішохідними переходами. Це полегшить рух людей з інвалідністю, батьків з колясками, маломобільних громадян та усіх жителів. Зокрема, наразі роботи розпочали на двох локаціях: ділянка на переході вулиці Романа Шухевича, проспект Степана Бандери, вояків дивізії Галичина, проспект Степана Бандери. Холодна весна розсаді не завада. Тернополяни активно готуються до початку нового дачного сезону. Сприятлива погода, якісне насіння та родючий ґрунт – важливі чинники для вдалого урожаю. Досвідчені садівники розповідають, для першого посіву температура ґрунту повинна бути не менше трьох-чотирьох градусів. За таких умов урожай буде соковитий та не гіркий. Усе про тонкощі висадження овочевих культур далі у нашому сюжеті.
Рання весна – період невисоких температур та нестабільних погодних умов. Та попри це, березень та квітень – найсприятливіші місяці для висадження овочевих та листових культур. Досвідчені садівники розповідають, для першого посіву температура ґрунту повинна бути не менше трьох-чотирьох градусів. За таких умов урожай буде соковитий та негіркий.
Як в нас є зазвичай, що після Пасхи садимо город, тоді ці культури не виростають такими смачними, вони часто бувають із гіркотою і більш волокнисті, смакові властивості втрачаються і швидко йдуть на стеблування.
Горох, капуста, шпинат, салат та редиска – ці овочі найбільш стійкі до холоду, тому їх радять висаджувати першими. Горох може витримувати навіть морозну температуру до мінус семи градусів, а от розсаду помідорів, перців та баклажанів радять притримати до середини березня.
Хоч перець, люди кажуть, в лютому сіяти, але ми рахуємо, е, значить, п'ятдесят-шістдесят днів достатньо до висадки розсади. Висаджуємо розсаду ми в районі двадцятого травня, тоді гарантовано вже відсутні заморозки і прогрівається, е, ґрунт.
Для вдалого врожаю важливі не лише насіння, а й вибір ґрунту. Земля повинна бути збагаченою поживними речовинами та зі збалансованим складом. Кислий ґрунт – це найбільша небезпека для городніх рослин. За таких умов розсада може не зійти, а плід змінити колір та смак.
Кислий ґрунт ніяк не підходить, він просто може на пакеті писати нормальна кислотність, а воно може не відповідати. Якщо розсада, капуста зелена стала синьою, це ві-, і стоїть на місці, не пропадає і не росте. Це вірний признак, що треба змінити ґрунт.
Один із багатьох етапів підготовки до розсади – це планування посадок. Важливо, щоб висаджені культури не повторювались на одній ділянці. Таке чергування радять проводити щороку. Це допоможе запобігти поширенню рослинних хвороб. Про результативність такого методу розповідають досвідчені садівники.
У нас є шість соток землі, тобто дуже мені кожен квадратний метр землі дорогий. Я тут дізналася такі речі, що я їх не знала, і багато чого висіваю, все мені тут подобається.
У садівництві важливі не лише сприятлива погода, якісне насіння та родючий ґрунт, а й хороший настрій, кажуть садівники. Любов до землі та наполеглива праця – ось справжня запорука вдалого врожаю.
Сторіччя відсвяткувала жителька Чортківщини. Галина Пилипівна Музичка з села Ромашівка Білобожницької громади четвертого березня відсвяткувала сотий ювілей. Білобожницька громада висловлює найщиріші вітання для нашої довгожительки. Хай ваша життєва мудрість та досвід стають джерелом натхнення для молодших поколінь. Нехай Господь благословляє у доброму здоров'ї та душевному спокої прожити ще довгі роки. Злагоди, добробуту, тепла і поваги від родичів та близьких. А найголовніше – врешті дочекатись довгоочікуваної перемоги і миру в рідній Україні. Привітали ювілярку на сторінці Білобожницької громади. Ми усі чекаємо дуже на перемогу, тому сподіваємося, що вона буде вже зовсім близько. Бережіть себе та своїх рідних. Спокійного вечора.